На консультацію часто приходять люди із запитом про проявленість. Люди хочуть більше заявляти про себе, говорити про свої продукти, свої ідеї, свої проекти, свої послуги, але їм страшно. Люди бояться публічних виступів, хоча розуміють, що саме цей навик може їм відкрити абсолютно нові можливості та горизонти. І знаєте, що стоїть взагалі зазвичай за проблемою проявленості? Стоїть два ключових почуття – це страх і сором. І якщо ви відчуваєте, що здатність комунікувати, проявлятися, заявляти про себе – це те, що допоможе вам в роботі, кар'єрі і грошах, то знайте, що, скоріш за все, вам доведеться працювати саме з цими почуттями – страх і сором.